Всім привіт! Мене звати Яна Мавродієва, я SMM-менеджер, наставник для експертних блогів. І сьогодні на своєму досвіді, який вже пройшла, я вирішила записати дуже цікаве відео для всіх SMM-менеджерів, з чим ви можете столкнутися в процесі роботи. Це також відео буде корисно для власників бізнесу, чим вони можуть столкнутися, коли вони долучають до роботи SMM-менеджера. Я думаю, це буде дуже цікаво, тож давайте одразу лайк, підписка, коментар, що там ще, репости, все, що там треба робити, і починаємо. Чому я вирішила записати таке відео? Сьогодні я буду розчленяти просто SMM-менеджерів, тому що скоро, через 2 місяці, в мене починається курс «Інстасвіт», де я навчаю SMM-менеджерів з нуля, новачків, і де я працюю з експертними блогами як наставник. Раніше SMM-менеджерів було дуже багато, їх просто по місту було так багато, конкуренція була, ну, капець. І зараз їх стало дуже мало. І чому багато SMM-менеджерів новачків просто провалилися? І чому я не хочу, щоб такого сталося з моїми експертами, з якими я буду працювати, тому я вирішила сьогодні записати це відео. Кожен раз, коли брали на роботу мене, або коли мені писали, що потрібен людям SMM-менеджер, знайдіть нам когось, я завжди задаю таке питання: а чому ви звільнили SMM-менеджера, який у вас працював до того? І такі, знаєте, помилки SMM-менеджерів, чого їх звільняють. По-перше, це коли людина невідповідальна, вона починає дуже активно вести блог, а потім є договор з роботодавцем, що ми там викладаємо 10 сторіс на день, 15 публікацій в місяць, є договор, так, і людина просто перестає цей договор сприймати і просто забиває на ті сторіс, викладає все менше і менше. Також була така історія, що просто людині заплатили гроші, вона просто пропала, а роботодавець заходить на її сторінку, вона десь відпочиває, вона сама собі відпустку взяла, нічого роботодавцю не сказала. І тому у роботодавців з'явилося таке, знаєте, ставлення до SMM-менеджерів дуже неправильне, тому що їм здається, що ця робота, ну, дуже маленька, можна небагато за неї платити. Наприклад, по місту в нас платять в Миколаєві від 4 до 8 тисяч гривень звичайному SMM-менеджеру. Якщо це команда, то це може бути 12-15 тисяч гривень, це невеликі гроші. Чому невеликі гроші? Тому що без SMM-менеджера, наприклад, якщо ви ресторан або ви великий магазин одягу, без SMM ви не зможете просувати свій бізнес в Інстаграмі. Ви власник ресторану, ви ж не будете сидіти і постити красиві там картинки на свою сторінку. Вам потрібна людина, яка буде це робити. І без цієї людини ви не зможете нормально просувати свій бізнес. На цій людині все зав'язано.
І така робота має оплачуватися набагато більше, я вважаю. Але чому так знецінюють роботу SMM-ників? Тому що SMM-ники саме в цьому винні. Тому що не виконують все, що потрібно виконувати. Тому що SMM-ник – це має бути така дуже ідейна людина, яка завжди просто як фонтан видає багато цікавих ідей. І часто новачки якраз таки зливаються на тому. Наприклад, в мене так мозок працює, що я можу вигадати 1501 ідею на різний бізнес. Я знаю, що можна створити для експерта таро, для психолога, для ресторану, для магазину одягу, для магазину взуття, там, для турагенції, для кав'ярні, для там, грумера, наприклад. Я знаю, я просто, ось в мене це виходить, воно якось само. Але не у всіх мозок так працює. Але його теж можна натренувати так, щоб SMM-менеджер видавав фонтаном усі ці ідеї. Це надивленість, про яку я дуже багато говорю на курсі «Інстасвіт». Я розказую, як працювати з надивленістю так, щоб ви потім розуміли, які ідеї можна використовувати для різних ніш. Це дуже багато книг, це кіно, це музика. І таким чином через цю творчість ви в собі проявляєте, ви як так, знаєте, посадили з книгами, кіно, музикою, надивленістю, ви посадили перші такі кісточки, господи, блядь, як вони будуть, ви посадили перші зерна, да? І потім це проростає з вас у вигляді ваших ідей. У вас як лампочка в голові загорається і все. У вас 1001 ідея, що можна зробити на іншу нішу. А SMM-менеджер, ви, наприклад, ви можете там тільки на одній ніші знатися добре, так, і тільки з нею працювати, або ви можете працювати з усіма нішами, як працювала раніше я. І я навчаю своїх SMM-менеджерів працювати з усіма нішами, не тільки там з б'юті-індустрією все, більш нічого не буду брати, тому що в мене немає ідей, що робити з рестораном. А я їх вчу бути такими мульті-ідейними, знаєте, щоб ви могли працювати з усіма нішами і не відмовляти людям, не відмовляти собі в роботі і в грошах. Тож, чому SMM-менеджер не вміє працювати? Перша помилка якраз таки це, що нема ідей. Друга помилка: SMM-менеджер не вміє себе правильно позиціонувати. На своєму наставництві на курсі «Інстасвіт» я завжди говорю, що ось клієнт, А ось SMM-менеджер, ви на рівних, а не так, що ось клієнт, а тут SMM-менеджер, і ви робите так, як хоче клієнт. Ні, SMM-менеджер – це теж експерт. І коли ви спілкуєтесь з клієнтом, ви маєте йому доказати і показати свою експертність. Якщо він хоче викладати одну сторіс на день і 10 рілс в день, ви не можете йому сказати: так, добре, я буду робити, як ти скажеш. Ви маєте йому розповісти, чому так не можна робити, чому не будуть працювати 10 рілс на день. І від того, що їх буде багато на день, клієнтів більше не стане. Ви маєте не те, що спорити, а ви маєте розказати, якщо реально ви бачите, що клієнт не прав, ви маєте йому розказати, чому з експертної точки зору це буде неправильно. І SMM-ники багато дівчат, хто тільки починає, вони бояться це робити, щоб не спорити, а вдруг там зараз звільнять, а вдруг грошей не дадуть, і вони просто соглашаються на все. Працювати сверхурочно, працювати в свої вихідні, там брати на себе ще й безкоштовно, та що зі мною буде, TikTok ще візьму, буду там ще виставляти, та і шорти в Reels, що там просто дублюєш, TikTok ще. Ні, це все час. Від того, як ви себе позиціонуєте, буде залежати відношення клієнта до вас. Тому що я завжди себе ставила так, що зі мною говорили на рівних. Тому що я завжди ставила себе так, що без мене ти не зможеш нормально просувати свій бізнес. Не підходять мої умови, окей, ти можеш взяти іншу людину, але я знаю, що я можу тобі дати. Це дуже важливо для вашого внутрішнього самоцінності, щоб ви розуміли, що ви вмієте ставити себе на рівних з вашим клієнтом. Третя помилка, третє таке, знаєте, що роблять SMM-менеджери, вони вважають, що коли ти пройшов один курс і ти вмієш робити якісь дуже базові речі, то ти можеш все, ти, блін, класний експерт, ти можеш більше нічого не робити, пішу заробляти гроші. Так не може бути. SMM-менеджер, він має постійно навчатись, так? І, наприклад, якщо ви в мене навчилися на курсі SMM-менеджер з нуля, то потім ви можете приходити до мене вже на наставництво як експерт, і ми будемо далі з вами працювати і упаковувати вас вже як експерта. Це дуже важливо, тому що якщо зупиняєтесь ви, зупиняється ваша робота. Тренди Інстаграму постійно змінюються, тренди Інстаграму постійно зростають. Там десь декілька місяців тому все йшло на відеоконтенті, на рілсах, але зараз важливо сторіси вміти класно робити сторітелинг і доносити цінності, доносити інформацію, доносити те, що чого там саме до вас має прийти клієнт і так далі. І все це SMM-менеджер має навчитися робити. Якщо ви будете просто постити красиві картинки рік, Вам просто директор скаже: "Блін, ти що, головою рухнула, я тут тобі гроші плачу, за рік ти мені тільки красиві картинки постиш там". Я дуже просто люблю, давайте на прикладі ресторанів буду, я просто обожнюю з ресторанами працювати, я обожнюю фуд-фото, і поїсти люблю. <laughs> І дуже часто, коли просто SMM-менеджер вважає, що його робота в ресторані залежить тільки тому, що він буде виставляти красиві фото блюд в сторіс. Ні, таке не продає. Якщо ви хочете більше заробляти, то ви маєте робити щось таке цікаве, чого не роблять інші SMM-ники. Наприклад, у нас був один проект, не я його вела, але там прикольно в ресторані придумали: раз на тиждень кухар виходив, шеф-кухар, і відповідав на запитання, які йому задають глядачі в сторіс. Тобто це все щось новеньке, а не просто красиві фото кожен день. Ви можете знайомити публіку з директорами, ви можете знайомити з офіціантами, а якщо там працюють красиві, красиві офіціанти, то там, блін, красивий якийсь хлопець, дівчата будуть там їсти кожен, блін, день, тому що там красивий офіціант буде їх обслуговувати. Повірте мені, це теж працює. Тому дуже важливо вміти правильно подавати кожну нішу. І ще одна помилка це лежить в тому, що якщо я експерт-новачок, я SMM-менеджер-новачок, то я буду брати за свою роботу там 3 тисячі гривень. Ні, сразу собі, блін, цінність набивайте, сразу собі покажіть, що я не просто експерт-новачок, так, я новачок, але я експерт, який вам дасть щось класне. І ставте собі нормальну ціну, хоча б там, ну, в нашому місті це від 6 тисяч, там 10, в Одесі там 10-12, десь так, від тої цифри вже далі йдіть, а не просто так, що я там за безкоштовно готова з вами працювати, але тільки візьміть мене на роботу. Так ви знецінюєте роботу усіх SMM-менеджерів. А що хоче РАБОТОДАВЕЦЬ? Він хоче класний результат, але мало сплачувати. Знаєте, як оце хочу all-inclusive за $100. Оце те ж саме. І вони знецінюють роботу, вони не розуміють тоді, блін, какого хера там я набере 10 тисяч, а якщо я за 3 зможу ну, там, з людиною працювати. Чого, в чому тоді проблема? І вони не розуміють, розумієте? І в цьому теж є помилка роботодавців також. Тому що перед тим, як брати на роботу SMM-менеджера, роботодавець має сам пройти курс по SMM. Тому що людина буде вам робити какашку, а ви навіть не будете розуміти, що вона там робить. Тому що ви не знаєте, як працює Інстаграм, ви не розумієтесь на цьому. Там, ну, це, блін, нормальна ситуація, якщо там взрослий дядька 50 років, у кого там магазин свій взуття, він не розуміється на Інстаграмі. І від того, що він просто молоду дівчину візьме і покладе на неї все, Від того краще не стане. Ви маєте спочатку самі пройти курс по SMM, щоб розуміти, як працює Інстаграм, як працюють алгоритми, як працюють SMM-ники, щоб брати на роботу кваліфікованого SMM-менеджера, який не вниз вас буде тягнути, а вверх. Розумієте? А потім, коли ви нічого на цьому не знаєте, і ви берете SMM-менеджера, складаєте на нього всю відповідальність, і ви так, бля, а чого у нас клієнтів більше немає? Я ж SMM-менеджера взяв, а він діч там робить, розумієте? Він вам скріни, репости робить там одні, а ви думаєте, ну я ж взяв працівника, значить так треба. Ні, треба спочатку зрозуміти для себе, як все працює, і потім вже брати кваліфіковану людину, яка буде вам допомагати. Без цього просто нікуди. І тоді буде результат. І це одна помилка з роботодавців, якраз таки всю відповідальність перекладати на SMM-менеджера. Ви знаходитесь на рівних. Так, це соціальна мережа, так, ви взяли людину, так, але ви не можете повністю перекладати відповідальність за результат. Тому що ви маєте знаходитись в позиції того, що ви допомагаєте SMM-менеджеру також просувати ваш бізнес. Так, ви не можете піти допомогти кухарю приготувати пасту карбонара. Так, ви не можете піти до ремонтника взуття і допомогти йому зробити нову пару взуття для вашого магазину. Так, ви не можете піти за перукаря і покрасити голову клієнтці для вашого салону. Але ви можете допомогти SMM-менеджеру просувати свій бізнес. Це закладається в відносині до нього, це закладається в зарплаті, це закладається в розумінні, це закладається в тому, що ви допомагаєте SMM-менеджеру налаштувати всю вашу команду для того, щоб вони теж брали участь у зйомках, теж брали участь там у якихось там емоційних, смішних роликах, комедійних, щоб ви всі працювали як команда. І це все повертає нас до першого пункту, коли ми говоримо, що ставлення клієнта SMM-менеджера має бути на рівних. Ось таке сьогодні маленьке відео в мене вийшло, і наругала, і захищала. Кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато інформації по інстаграму, дуже багато інформації для SMM-менеджерів та експертних сторінок. Я вас цілую, обіймаю, всім гарних вихідних, дивіться відео, ставте лайки, всім па!